Ми це Україна, ми це Україна, ріки, гори, полонини, просто пам'ятай. Ми це Україна, ми це Україна, ріки, гори, полонини, це наш край.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і воду. В годину щасливу і в радісну мить, любіть у годину негоду. Любіть Україну, у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу й нову, і мову її солов'їну.
Ми Україна, єдина сім'я. Нас поєднала свобода свята.
Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Можна вибирати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати.
Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Ми є народ, який сам визначає, як йому жити і куди йти.
Єднаємо серця, думки і дії, щоб відродити нашу країну.
Ми сила, ми щит, ми надія, ми вічна єдина Україна.
Україна моя, рідна мати, за тебе серце б'ється в грудях.
Ми будем разом святкувати, бо єдність – сила в наших людях.
Слава Україні!